Вітаю вас, дорогі мої друзі. Я вам в якомусь із своїх відео обіцяла показати географічний центр України. І ось сьогодні до мене приїхала подруга з Кременчуга. Ми не бачилися тридцять років. І я вирішила їй показати е, наші достопримічательності, показати географічний центр України, місце, де б'ється серце України. І ми велосипедами, спортивний спосіб, спортивний одяг. І ми велосипедами приїхали кілометрів п'ять, мабуть, сюди до центру України. І зараз я вам трошки покажу екскурсію. Ну, можливо, далі я не буду говорити, тому що там люди заїжджають, виїжджають, але трішки покажу. Ось така ось краса. Тут є охорона. Тут є охорона. Раніше тут був аеродром, і на ньому зупинялися, ну, літали кукурудзяники, так звалися літаки. Потім із цього аеродрому зробили, ну, тут на цьому аеродромі зробили географічний центр України. Капсула закопана трішки в іншому місці, теж тут по трасі, в сторону села Мар'янівки. До речі, з села Мар'янівки мій чоловік родом. Там на полі закопана капсула. Але самий центр винесли, серце України винесли сюди на поле, щоб воно було на трасі. Траса Умань-Черкаси. Ну, ось я вам трішки покажу. Це ось <clears throat> е, зроблений такий, ну, тобто такі крила стоять, і на кожному крилі тут написана область певна. Кожне крило – це область. Он зараз я, коли йду прямо, там он, я бачу Одеса, Полтава, Миколаїв, Львів, Луцьк. Ми знаходимося в Черкаській області, то я так і не сказала. Так, це ось, якщо чуть звук, як б'ється серце. І тут ось сама перша область – це Чернігів, Чернівці, Черкаси, там далі Хмельницький. І так оце кожна, кожен обласний центр е, на цих крилах написано. І, звичайно, ми йдемо до серця України. Зараз я вам всім покажу.
До речі, це моя подруга <laughs> фотографує. Вона навіть не чула і не знала. <laughs> Ліля, скажи привіт.
Доброго дня.
Привіт, Кременчугу, кажи.
Привіт, Кременчука.
Ні, з Черкащини Кременчугу.
Кременчуку.
Да. Ось дивіться.
Люди накидали копійочок для того, щоб вернутися чорна галька.
Ось це наше серце України.
Так, і на глибину.
Воно знаходиться під таким склом. Такий ось, е, ну, така,
Цікаво, чи це іскусственно, чи це дійсно серце України б'ється. Або
така кругла, круглий такий басейн. Це таке із каменя е, серце, там на камінчиках воно, ось люди понакидали якихось копійочок.
щоб повернутися.
Щоб повернутися. А чого ж я оставила копійки вдома? А, ну, в принципі, я тут живу. Я тут завжди.
І ти ще принесеш.
Я ще принесу, да. Я була єдиний раз тут я була на відкритті. Відкривали його е, двадцять третього серпня перед Днем Незалежності в двадцять першому році. Але з того часу якраз минуло тільки десять днів, коли від того часу, як померла моя мама, то, ну, не сильно я сприймала. Приїжджав наш президент на трибуні, він виступав перед людьми. Багато було охорони, всяких військ, поліцейських. Ну, було цікаво. Ось така ось Луганськ, Кропивницький, Київ, вон крило. Чуть звук. Ось цей великий ліхтар, він дуже височезний. Тут на ньому майорів прапор України. Але коли почалась війна, то е, тут вимкнули освітлення і зняли прапор. Його зняли, він вже не опущений. Тут дуже велике полотнище. Да, його зняли і вимкнули, вимкнули ліхтар. Ну, тому що літали над Черкащиною, бомбили. Ну і е, уже, я не пам'ятаю, мабуть, місяць, мабуть, місяць, а може й два тому вимкнули ліхтар, ну прапор ще е, не майорить. Нічого, закінчиться війна, буде наша перемога і замайорять прапори наші українські.
Слава Україні!
Слава Україні, да. Ну, ось так. Ось те, що я вам хотіла показати. Ой, сьогодні день такий дуже теплий. Бджоли <laughs> літають. Тут оцей, вночі також усе освіч-, освічуються оці крила.
Звичайно, дуже було страшно, щоб коли почалась війна, щоб не зруйнували рашисти оце такий серце нашої України, то ми хвилювалися. Але я думаю, дасть Бог, все буде добре. Он, дивіться, також крила. Севастополь, а, Сімферополь. Сімферополь, Суми, Тернопіль, Ужгород, Харків, Херсон. Всі наші міста. Всі наші міста, які ми одвоюємо, і будуть, і буде, все буде Україна. Запоріжжя, Івано-Франківськ, Житомир, Донецьк. Це ось тут я, наскільки розумію, це такі колонки, мабуть, щоб звук гарно було чуть. Ну, да, в тиху погоду гарно чуть. Ну, а коли вітряна погода, то чуть тільки ближче сюди до центра. Ну, друзі мої дорогі, я вам дякую всім за перегляди, за лайки, за е, коментарі. Е, рада була показати вам Центр географічний України. І до нових зустрічей. Зараз я ще пофотографую свою подругу. На все добре, до зустрічі!